Всіх вітаю! Зараз же субота, шоста година вечора за моїм часом. Вже минув майже день з, з кінця технічного тесту. І хочу сказати, що, як на мене, зараз саме час розмовляти за Calamity, за результати технічного тесту. І взагалі за якісь висновки, що я можу сказати та дати якийсь фідбек від себе. Так само я вам дуже вдячний за фідбек за перше відео. Я отримав неймовірний фідбек для YouTube каналу українською. Ну, типу, ви мене дуже розчулили, я вам дуже вдячний за це. І будемо переходити до самого відео. Дякую. І розпочнімо відразу з того, скільки у мене вийшло зробити, щоб ви там не перематували це відео, не шукали, де це, це буде відразу на початку, щоб вам було зручніше. Взагалі мене вийшло заробити тридцять два з половиною долари, враховуючи те, що чотири долари було інвесту, це виходить двадцять вісім з половиною. Я залишу вам суб'єктивну думку, щоб ви вирішили для себе, це багато чи мало. Так само я вам наведу, скільки це доларів на годину, і відразу зроблю таку маленьку ремарку. Це не кінцевий результат. Я не знаю, скільки я отримаю за PowerPoint, за токени проєкту, бо це буде на наступному тижні. Відразу скажу для себе, що цей результат я вважаю не найкращим, бо є причини, про котрі я вам скажу пізніше. Одна з них з тим, що в мене на другому аккаунті вийшов delay на один день через зміну класу, власне. А відразу розпочнемо з того, що мені сподобалося, так це система аукціону, що всі речі, котрі існують в гри, хтось їх вибив, потім вони продаються за реальну валюту, за стейблкоін. Як на мене, це дуже файно. Перший день, коли я щось вибивав та продавав його десь, не знаю, за п'ятсот голди, за тисячу, у мене були, ну, надзвичайні емоції. Так само мені дуже сильно подобається система у Альбіоні, де всі речі, котрі існують в грі, вони скрафчені. Можливо, розробники зроблять щось таке, можливо, ні, ми побачимо пізніше, але те, що ми маємо зараз, це дуже-дуже файно, і мені сподобалося це. Е, так само можу сказати, що вже на наступний день після закінчення технічного тесту, тобто вже сьогодні, у мене виникає бажання далі грати у цю гру, і, ну, я би зараз з кайфом пограв десь дві-три години, пофармив нові предмети та продавав їх на цьому аукціоні, бо економіка дуже файно зроблена, як я вже сказав, і в мене дійсно є таке бажання грати далі. Також в мене є бажання відмітити, що для технічного тесту в мене все працювало чудово, якихось критичних багів я не побачив. Звісно, у нас були технічні паузи, перший та другий день, але на мене все працювало файно. Так само один з плюсів, котрий є у грі, так це те, що вона зібрала навколо себе велике україномовне ком'юніті. У них в Discord-каналі є україномовний ченнел, де спілкуються виключно українською мовою. І, ну, як на мене, це одна з найголовніших переваг цього проєкту. І розробники так само казали самі, що вони з України, переважна більшість, що не може мене не радувати.
Тепер перейдемо за мінуси, те, що мені не сподобалося, так це те, що не знаю, як у інших, але я бачу зараз лише виключно один клас, котрий можна грати, це воїн. В нього є переваги у вампіризмі, кількості хітпоінтів, ну і він не просідає по демеджу. І, як на мене, тільки ним можна виключно грати. Я спілкувався з людьми, котрі були у топі, і єдину відповідь, котру я чув на своє питання, так це: я граю на воїні, я граю на воїні, я граю на воїні, всі грають на воїнах. Вампіризм, хітпоінти – це імба. Це стало головною причиною, чому я змінив клас з лучника на воїна і втратив цей день. Але я про це не жалкую. Я жалкую про те, що я не почав з самого початку грати на воїні, але за зміну класу в мене немає жодного, не знаю, жодного жалю. Так само всі, хто грали, розуміють за проблему, яку я зараз скажу, так це фарм фрагментів на ключі. Вони вже сказали, що вони будуть змінювати цю механіку в майбутніх апдейтах, майбутніх тестах, геймплеї та так далі. Бо коли ти фармиш, не знаю, по дві години, по та навіть по годині на лоу-тирах фрагменти ключів, щоб просто перейти, ну це не повинно так працювати, коли ми дійсно повинні фармити, щоб, що, ну, не знаю, щоб покращувати речі, ті ж самі шарди на ключі, але ми не повинні витрачати стільки часу. Але розробники вже сказали, що вони будуть змінювати цю механіку, тому, ну, тому це так. Це мінус, який був при технічному тесті, але у майбутньому цей мінус, сподіваюся, не буде. Ну і, власне, останній мінус, котрий був при технічному тесті, так це вбивство боса. Ви вже побачили, чи зараз побачите на футажі, як я вбивав боса на воїні сьомої складності. І весь геймплей заключається в тому, що я підійшов до нього, прожимаю, не знаю, як на інвокері, на піаніно всі свої спели по кулдауну, і просто його вбиваю. Він мене перебиває, але я відновлююсь та, ну, далі його вбиваю. Це, ну, я б не відносив це до механіки, бо, ну, це так працює, але, як на мене, воно не повинно так працювати. Звісно, бажається якоїсь варіативності, щоб він вбивався якось, не знаю, цікавіше, щоб не було можливості просто підійти та заспамити його спелами. І, як на мене, потрібно більш інтегрувати систему паті, щоб у, як у той самій Вовці ми збирали, не знаю, паті на данжі і вже далі їх фармили. У грі великі перспективи, вони планують зробити open world, наскільки я чув, тому це буде фікситися далі. А зараз ми переходимо до висновків. Ми маємо таку гру, такий продукт, і, як на мене, у тому стані, у котрому вона була зрелізана на цей технічний тест, це надзвичайний стан. І найголовніша особливість її – це те, що команда працює з ком'юніті. Я постійно бачив, як модери, команда відповідає гравцям, і це надзвичайно. Це мотивує так само щось робити для гри, для всіх розробників. І, власне, тому виходить це відео. І у такому самому кінці, якщо ви додивилися, я дякую вам за це. І я дійсно бажаю, щоб ви прийняли участь у цій грі. Я залишу посилання на їх Discord, на посилання на саму гру. Та у самому кінці я дуже дякую вам, що дивилися це відео. Та так само бажаю вам всього найкращого. Дякую вам.